Надія з Краматорська в Ужгород приїхала у 2022-му. За 2 роки жила в двох притулках для вимушених переселенців. А зараз разом з чоловіком облаштувалася у шелтері, який організувала церква євангельських християн-баптистів.
Ось отут і ми живемо. Як бачите, <laughs> отака коєчка. Дідушка внизу спить, а я наверху.
Важко залізати на другий поверх.
Та ну що ви, це ж для мене взагалі тренування лишній раз.
Щоранку жінка робить тибетську зарядку із 20 вправ. Каже, це робити неважко, бо спортом займається все життя.
По спортивній гімнастиці займалась, тоді велоспортом займалась. Другий розряд у мене і мастерська програма по спортивній гімнастиці. Виступала на соревнованиях і займала і перші міста. Мені дуже подобалось з самого дитинства.
Жінці 78 років. Народилася Надія в Горлівці. Згодом переїхала в Краматорськ. Має трьох дітей. Донька зараз у Празі, сини на фронті.
Ну, за що я переживаю і зараз. Єдине, що у мене сини мої двоє, вони воюють. Оце у мене два сини. Старшому 52, а меншому 36. Гарні хлопці, звісно, боюся я за них, переживаю, молюся. Ну, надіюсь на те, що Господь все-таки сохранить.
Аби відволіктися від тривожних думок, висаджує квіти. Біля шелтера Надія зробила клумбу.
А оце от купила розсадку, і буде така красива, а очам просто буде приємно. І для душі це так.
У 2022-му Надія з чоловіком жили в притулку для переселенців. Там її запам'ятали як бабусю Надю.
У нас було 18 этих людей, із них 8 дітей було. У кожного було і хлопчики, і дівчата, всі. А я в своє время, це після школи, робила воспитателем деякий час. Я кажу, ну як хочете, то давайте я буду організовувати ваших дітей. Я спочатку навіть за свої гроші брала, пішла там карандаші, пластилін, там оце таке все взяла. І ото їм організовувала заняття. Я люблю дітей. Це ж наше будуще, як можна не любити їх.
У шелтерному містечку, яке організувала церква євангельських християн-баптистів, жінка також має заняття.
Плетем сітки. Оце, слава Богу, таке заняття. Воно теж затяжне, але саме основне, що воно потрібно. От за що, що це корисно. На фронті, може, дійсно когось і життя спасе комусь.
Надія розповідає, за професією товарознавиця. У Краматорську працювала за фахом.
В наше время я їздила всі оці республіки, які є, кругом була, де і Середня Азія, і Азербайджан, Арменія, це все, що були, Всі-всі-всі я об'їздила. Після війни я, во-первых, у мене внучка старша, 24 роки їй от ось теж буде в августі, вона в Японії. Я хочу до неї ще поїхати в Японію, бо хочеться ж і побачити ще далі світ. <laughs> Ще є надіжда така. Я ж сама надіжда в тому, у мене вона не вмирає.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.